Дональд Трамп роздратований, можна сказати, на роздоріжжі. Після того, як Камала Гарріс підтягнулася до нього в рейтингах, зараз, в принципі, вони 50 на 50 в межах статистичної похибки. Треба розуміти, що Дональд Трамп втратив таку перевагу значну, майже однозначний виграш, і це його вибиває з колії. Він робить ряд помилок, але разом з тим має ще серйозний шанс виграти вибори. Отже, про його прес-конференцію, про те, як зараз гонка відбувається і що може Трамп зробити, аби відновити свої шанси, ми зараз будемо з вами говорити. З вами Валентин. Отже, от він мав прес-конференцію. Він запропонував аж три дебати Камілі Гарріс. Скоріше за все, вони домовляться про одні 10 вересня. Хоче Трамп на Fox News, Камала каже про те, що я хочу тільки на ABC, на нейтральному каналі. В принципі, домовленість буде зроблена, але бачите, Трамп хоче такий мати марафон, щоб гарненько проїхатися по невеликому досвіді Камалі таких от публічних дебатних виступах. Ну, відносно невеликих, треба розуміти, що вона політик, там, стажем серйозним. І не так просто з нею буде, але правда і в тому, що Трамп має більший досвід і так чи інакше харизми. Він в своїй прес-конференції робив те, що він, напевно, не мав би робити. Він знову-таки намагався критикувати такі от політично ідентичні речі щодо Камали Гарріс, а не переходити до економіки. Отже, в прес-конференції він знову-таки Камалу критикував, що вона не чорношкіра там зовсім, і коли їй було вигідно, вона не називала себе чорношкірою, коли було вигідно, називає себе чорношкірою. Але це не дуже сприймається виборцями, і всі кажуть, що це крінж, а не розмова. Також він намагався сказати, що Камала боїться публічних виступів і вимагає від неї прес-конференції. Та, в свою чергу, погодила, що в кінці серпня вона дасть прес-конференцію. І ще він намагався сказати, що заміна Камали на Байдена є не зовсім конституційною річчю, і насправді все мало бути якось інакше, і таке інше. Ну і, звісно, намагався видати Вальца і Гарріс виключно такими лівими радикалами, які знищать американську традиційну сім'ю і таке інше. Насправді Камала вже дала певний сигнал Трампу, на що він може про неї проїжджатися, але, на жаль, трошки він її не піднімає. Вона почала розповідати не просто про країну можливостей, а про країну рівних результатів. Це вже попахує дуже сильно марксизмом. Так от, де справді Трамп може бути сильним, і наразі задається питанням, що республіканці, що демократи, чому Трамп не повертається в цю сферу? Це питання економіки. Американці довіряють Трампу більше в економічних питаннях, ніж Байдену довіряли і ніж довіряли Камалі Гарріс. Щодо Байдена, це, звісно, був доволі цікавий феномен, адже наслідки кількісного пом'якшення, яке запускалося при Трампі, Продовжилось при Байдені, справді провокувало велику інфляцію, і американці це дуже сильно пам'ятали. А тому 23-й рік, який виявився доволі цікавим і результативним, з хорошими прибутками і кількістю робочих місць, не відновив, не реабілітував Байдена. Тому Трамп продовжував переважати його в опитуваннях щодо економіки. Питання економіки завжди номер один. По важливості це питання номер один у американців. Напевно, міграційна політика друга, і економіка завжди стоїть першою. Так от, по Камалі трошечки краще у неї, ніж у Байдена, тому що вона не несе прямо ті наслідки щодо інфляції, які були, але теж Камала серйозно програє. І отже, демократичний табір сьогодні каже, що якщо Камала не знайде нормальну формулу, яким чином вона буде займатися економікою, то Трамп її випередить. Трамп наразі сконцентрувався на цих от політично-ідентичних речах, вони не сильно заходять, він крінжує, б'є по собі, але він рано чи пізно повернеться до економіки, тому що від нього очікують таких речей, як стабілізація економічного стану, подальший захист економічних інтересів Америки, далі безпекова складова і, звісно, вирішення міграційної політики. Конкретні речі, які розраховує виборець, обираючи самого Трампа. Камалі Гарріс треба відповідати на ці питання. По міграційній політиці вона вже відповіла, вона запропонувала оцей компромісний варіант, який не був проголосований. Тобто демократи погоджуються, що треба щось вирішувати, так чи інакше нелегальну міграцію контролювати, і ніхто там повністю дирявим кордон залишати не хоче. Та от по економіці відповіді у Камали Гарріс немає. Вона дещо сказала, що готова творити країну, де будуть робочі місця, люди зможуть створити бізнес, і загалом економіка буде більш лояльною до сімей і звичайних працівників. Мова, звісно, йде про те, що вони будуть знижувати інфляцію далі і не будуть робити таке поле, при якому все буде дорожчати, а зарплати будуть залишатися ті самі. Тобто вона каже про те, що вона буде зменшувати інфляцію, тримати ціни в контролі і буде поступовий економічний ріст. По загалям, так вона сказала, і їй треба розгортати свою позицію і пояснювати. Поки у Трампа дуже сильні позиції. Нещодавно один з лідерів JP Morgan заявив, що при Трампі справді економіка була контрольована. Тобто серйозні банкіри, серйозні інвестори стають на його сторону. От тут Камалі треба відповідати. Щодо політики самого Трампа, тут ми не раз говорили на нашому каналі, у нас є посилання, яка економічна політика буде, звісно, за зменшення податків, особливо на прибуток, що так чи інакше дасть ріст економіці, всі це розуміють. При Байдені податки були підвищені, там є де їх зменшувати. Хоча, звісно, з дефіцитом бюджету ще питання, як це буде робити, треба дискусія в Конгресі, таке інше. Але є слабка сторона у Трампа, це його бажання зробити менш суб'єктним і незалежним ФРС, Центральну банківську систему Сполучених Штатів Америки, і знизити облікову ставку. Тобто зробити гроші дешевшими, ніж того буде готова економіка. Зараз високі ставки, щоб приборкати інфляцію.
Камала може бити і по цьому. Але, як висновок, Трамп справді починає розуміти, що він вже не фаворит основний. Букмекери нині дають вже 51% Камалі Гарріс. Тобто трохи більше, ніж самому Трампу на виграш. Це не загальний рейтинг в країні, так? Це букмекери, це їхні остаточні ставки на те, хто стане президентом країни. Від того Трамп починає проявляти активність і не там, де треба. Треба бити по демократах там, де раціонально, а не там, де хочеться емоційно. Експерти кажуть, що Трамп до цього повернеться так чи інакше, тому що треба діставати основні фундаментальні аргументи, а не гратися в цей емоційний пінг-понг. Також кандидати у віце-президенти критикують один одного. Венс напав на Вальца, але досить відносно. Тому що він почав звинувачувати того в тому, що Венс свій час не захотів їхати в Ірак і звільнився за декілька місяців до відправки його підрозділу. Вже є докази, що Вальц написав заяву про ухід з війська до того, як підрозділ дізнався, що його кудись відправляють. Тож це був такий доволі закид не дуже легітимний зі сторони Венса. До того ж, треба зрозуміти, що Венс каже, що він був в Іраку, він там начебто служив, питань немає, але він не служив як бойовий офіцер, там займався іншими бюрократичними процесами. Тобто він взагалі не є бойовим офіцером. Тому закидувати комусь в те, що він не ветеран, а сам будучи відносним ветераном, то таке собі. Тому тут знову-таки крайньо праві групи почують, крайньо ліві групи обуряться, а центр то ніяк не сприйме. Можливо, навіть сприйме як якийсь срач непотрібний, який породжує зараз Венс, навіть, можливо, стануть на сторону Вальца. Тут об'єктивно некрасиво себе веде. А від Венса нічого очікувати не треба. Це проблема для Трампа, обуза, можна сказати, тому що в нього вже з мінус 15 пунктів до мінус 25 впало прийняття в американському суспільстві і падає далі на дно. От, так що Трамп, тобі привіт, як то кажуть, всього хорошого з Венсом. От, але Трамп робить помилки, як після тої прес-конференції на зустрічі з американськими журналістами афроамериканського походження. Це там теж нарубав він приколів. Знову таки про расу Камали поговорив, там він про чорну роботу і таке інше. Були питання до нього. І він дещо продовжує рухатися не туди, куди треба, але Трамп дуже сильний в питаннях економіки, міграції, безпеки. І якщо він там сконцентрується і гарненько проїдеться по Камалі, особливо під час дебатах, він все ж таки буде мати серйозний шанс на виграш. А поки, як очікувалося, Камала набирає оберти і в рамках статистичної похибки та все ж таки починає випереджати Трампа, зокрема у достатній частині штатів, які вагаються. Тобто достатньо для того, аби отримати перевагу у подальших виборщиках. Там ж система яким чином побудована, що в кожному штаті в особливих округах обирається Президент, хто виграє, той отримує виборщиків з того штату. А вже виборщики потім і голосують. Це не загальне голосування, там, знаєте, коли все населення країни більшість отримав в ньому, от і став президентом. Бувають ситуації, і часто так буває, особливо у республіканських кандидатів, де більшість, можливо, і не підтримує, але по штатах ти виграв і все, і ти переміг. Можливо, треба окреме відео по системі виборів в Сполучених Штатах Америки зробити. Тож, дорогі друзі, будемо дивитися. Я ще раз повторюсь, що ми на просвітницькій ініціативі «Останній капіталіст» вважаємо. Ми вважаємо, що чим більше буде конкуренція між Трампом і Гарріс, тим більше вони будуть вимушені під кінець гонки триматися центристських позицій, домовлятися з суб'єктами своїх партій. Особливо це стосується Трампа, який подумав, що він може вже сам це зробити, поставити на віце-президента кого хоче, далі сформувати адміністрацію, яку хоче, а тепер йому треба підтримка. Підтримка серед таких от дуже базованих людей в республіканській партії. Тож подивимося, що буде Трамп робити і безпосередньо в питаннях агітації щодо себе, і яку він тактику обере, атакуючи Камалу Гарріс. І, звісно, що він буде робити, домовляючись з республіканською партією, так званим Deep State республіканської партії. Так? Боровся, боровся проти Deep State, але треба до нього повертатися і проявляти свою повагу. Багато ми пишемо про американські вибори на нашому телеграм-каналі. Слідкуйте, особливо коли будуть вибори, у нас там взагалі буде марафон цілий день. Ми будемо слідкувати, буде дуже багато цікавого. Та й, напевно, і на YouTube тут зробимо, можливо, такий 5-6 годинний марафон. Запросимо друзів і будемо тут розпивати квас і каву якусь, і будемо обговорювати ці вибори. Буде надзвичайно цікаво, мені здається. Тож підписуйтесь на цей YouTube канал і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання на один з постів про американські вибори будуть в описі до цього відео. До зустрічі!